Кременчуцькі новини продовжують свою роботу на телеканалі «Лтава». Вітаю! Сьогодні у випуску народний депутат Юрій Шаповалов організував зустріч в Укравтодорі. Дзюдоїсти Єлизавета Каланіна та Роман Занько здобули нові спортивні нагороди. Не перемикайте. У Кременчуці набирає обертів двомісячник чистоти та порядку. Представники комунальних служб вже більш-менш навели лад у центральній частині міста і тепер вирушили на периферію. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчук» працювали на Крюківській стороні, а працівники управляючої компанії прибирали на третьому занасипу.
Сьогодні трудовий десант комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» займався генеральним прибиранням на західній дамбі у Крюкові. Незважаючи на попереджувальні написи на табличках, кременчужани щороку утворюють тут стихійні сміттєзвалища.
К сожалению, жители нашего города не совсем правильно относятся к своему бытовому мусору. Вместо того, чтобы потратить время и найти контейнерную площадку, где это производится сбор мусора централизованно, они находят время, чтобы в посадку вывести данный мусор.
Як зазначають самі ж комунальники, сміття вивозиться сюди із усього Крюкова. Тільки розчистили 5 гектарів дамби, як вже через тиждень смітники з'являються знову. І так триває постійно.
Обидно, но люди ж бувають безсовісні, не хочуть підтримувати чистоту Кременчуга, нашого города.
У зеленій зоні західної дамби розкидане будівельне сміття і спилені гілки, різний домашній непотріб, пластикові пляшки, бите скло. Все, що ліньки винести на контейнерний майданчик, вивозиться сюди.
Зараз мусорка везде їздить. І такий бардак, мені стидно тут жити біля себе. Понимаете? Я б собі, я говорю, щоб я піймав кого-небудь, і в руку його брав, і ноги підбивав би.
Серед цього сміття, яке доводиться прибирати комунальникам, трапляються неприємні знахідки – мертві домашні тварини. Але бувають і більш жорсткі випадки по відношенню до тварин.
Сюда, кроме мусора, вывезли собаку и оставили на голодную смерть. Привязали собаку к дереву подальше от проезжей части, чтобы никто не видел. То есть наша бригада, то есть, собаку накормила и отпустила.
Лише в минулому році з західної дамби під час двомісячника чистоти було вивезено 17 кубічних метрів сміття. Цього разу вийшло трохи менше – лише 10. Управляюча компанія «Добробит» теж рахує вивезене сміття на кубометри. На третьому занасипу, а саме на вулиці Мічуріна, спільними зусиллями «Добробиту» і Комунтрансу вдалося привести в належний санітарний стан контейнерні майданчики та прилеглу до них територію.
23 березня у Києві в управління Укравтодору за стіл перемовин сіли президент Кредмашу Микола Данілейко та голова Державного агентства автомобільних доріг України Сергій Підгайний. Зустріч організував народний депутат України Юрій Шаповалов. Про підсумки діалогу парламентарій розповів у студії Кременчуцьких новин.
Ведутся переговоры между Укравтодором и руководством нашего завода «Дормаш». И вот встреча была в Киеве, в управлении Укравтодора с директором Укравтодора Пидгайным и руководством нашего завода «Кредмаш». По большому счету, вы знаете, сегодня <clears throat> нужно использовать все возможности, которые есть. Это не значит, что эта встреча завтра принесет многомиллионные государственные заказы, да? Но учитывая ту ситуацию, которая сегодня есть в стране, мы понимаем, что наш Кредмаш на 80% работал и работает, продолжает работать на рынок стран СНГ, то сегодня нужно максимально задействовать все рычаги для того, чтобы получать заказы, государственные заказы в нашей стране. И вот мы эту возможность попытались использовать, я организовал эту встречу. Ну, во-первых, это было своего рода и знакомство, потому что сегодня руководитель это новый. Мы познакомились, пообщались, пришли, значит, к единому мнению того, что сегодня нужно поддерживать, однозначно нужно поддерживать украинского производителя. Дормаш является украинским сегодня производителем, который находится в непростом положении в связи с ситуацией в стране, с боевыми действиями и с осложнением работы на рынке стран СНГ. Соответственно, есть понимание поддержки наших украинских предприятий. Ну и, скажем так, по мере выделения финансирования на ремонт наших дорог, соответственно, Укравтодор, значит, проводит конкурсы, подбирает подрядчиков. И вот здесь вот как раз в это время может вступать в работу и наш Кременчугский завод. То есть продавать асфальтобетонные заводы для вот таких подрядчиков. Все подрядчики достаточно знакомы, они работают на рынке, и, кстати, Дормаш работает с этими подрядчиками. Вот в прошлом году 4 асфальтных завода они продали. Сегодня, насколько мне известно, есть 2 контракта именно на украинский рынок. И, возможно, в этом году появится дополнительная возможность приобретения вот такими нашими украинскими подрядчиками еще, возможно, 2-4 завода производства Кредмаш. Я всегда говорю о том, что под лежачий камень вода не течет. Нужно что-то делать, нужно организовывать встречи, нужно общаться, нужно договариваться. И, возможно, через месяц, два, три этот новый контракт появится. Сегодня любой контракт, он очень важен для наших предприятий.
Чергова депутатська комісія з узгодження проєктів рішень на сесію міськради відбулася сьогодні.
Точніше, представники депутатського корпусу провели спільне засідання двох комісій – регламентної та з питань житлово-комунального господарства. Питання, що розглядалися, досить резонансні для нашого міста, тож і градус напруги серед учасників засідання час від часу зашкалював. Подробиці далі.
Розпочали з резонансного. Досліджували інформацію, яку оприлюднив депутат і громадський активіст Олег Савченко. Стосується вона фінансування сепаратизму, розкрадання бюджетних коштів та можливої причетності до цього діючого заступника міського голови Геннадія Музики та екс-заступника Валерія Медведовського.
Резонансный вопрос по поводу 2,5 миллионов, что перечислили деньги, предприятие, организация, непонятно, работа выполнена, не выполнена.
Йдеться про ремонтні роботи каналізаційних мереж, які 2014 року у Кременчуці виконувала фірма з алчевською реєстрацією. На той час східний регіон був вже окупований. Також, за інформацією Савченка, роботи виконувались технікою та працівниками міськводоканалу, а не фірмою «Спецінжиніринг-Постач». Тож, куди пішли бюджетні кошти і розбиралися члени комісії. Для повноти картини на комісію запросили усіх причетних.
Вот все основные работы выполняли специалисты фирмы «Специнжиниринг Постач». Может быть, какой-то Ваня или Петя выполнял какие-то непроизводственные работы, это законом не запрещено. Но я говорю, что этой информацией мы не располагаем.
Микола Шендрик також наголосив, спецінжиніринг-постач виконав робіт на близько 1,5 мільйони гривень. Втім, частину суми місто ще не перерахувало підприємству. Керівник фірми-виконавця робіт зазначив, фірма дійсно має алчевську реєстрацію, втім працює по всій Україні.
Наше предприятие зарегистрировано в городе Алчевске на данный момент. Что касается изначально, предприятие было создано и зарегистрировано в городе Харькове. Мы там и находили, регистрация в городе Харькове была до 2010 года.
Как вот вы организовали поставку материала? Вот я смотрел, накладная у вас 84 гривны тонна цемента без доставки с Алчевска. У вас доставка фундаментные блоки, это которые делают ЖБИ, у нас в городе поставляли с Алчевска.
Вопрос не в поставках идет. Поймите правильно, я не вдавался в подробности, сколько стоит тонна цемента. Мне интересно было, чтобы он был в тот день.
Виступили на комісії і ті, хто оприлюднив інформацію щодо відмивання бюджетних коштів. Активісти продовжують наполягати, такі факти мали місце.
Я відповідаю за свої слова перед телекамерою, перед громадськістю міста Кременчука. 21 травня 2014 року, в той момент, як у Луганську громлять прикордонний загін, як займають зварене, укладається договір з фірмою з Алчевська на виконання будівельних робіт. Цілих 3 місяці чомусь ніяк не вони не вирішувались, зрештою в серпні знову підписується. Я кажу, на момент первісного укладання вже фірма знаходилась фактично на окупованій території.
Далі починаються роботи. Значить, починаються роботи і проводяться роботи, настільки вони проводяться, якість робіт я не беруся обговорити. Я сподіваюся, що в процесі розслідування буде призначена судово-будівельна експертиза, яка належним чином оцінить якість будівельних робіт. В вересні 2014 року фірма закуповує плити у Донецьку. Це той момент, коли Іловайський котел, коли наших воїнів оточують. Гроші перераховані на Донецьк. Це я заявляю цілком відповідально і готовий нести відповідальність за свої слова. Наступне я хочу сказати, що матеріали, які постачались, навіть за сьогоднішніми цінами, вони дорожчі, ніж на сьогодні.
Цікаве. 4 вересня цегла керамічна, блоки бетонні, місто Донецьк.
Вы считаете, что это далеко, и зачем они их возили сюда, да?
Ні, я вважаю, що в цей момент була окупована територія. 4 вересня місто Донецьк знаходився на окупованій території. Всі ці документи я можу надати. По одному, по другому. Розкажуть, акти оформлені. В актах зазначені витрати на командировки. Згідно постанов Кабінету міністрів минулому році всі оплати командировок були заборонені.
Комісія затребувала відповідні документи для вивчення, висновки планується оголосити на найближчій сесії міськради.
Я от нашей комиссии, если вы мне позволите, выступлю на сессии городского совета, выложу это все, кто прав, кто виноват, кого наказать, что нужно делать. И вплоть до того, что мы за это проголосуем и дадим определенную оценку определенным людям, те, которые участвовали в данных мероприятиях.
Далі більшість проєктів рішень члени комісії розглянули у робочому порядку, втім зупинилися на одному із земельних питань. Знову йдеться про 2 гектари землі, від яких відмовилась торгова гільдія на користь міста з метою подальшої передачі ділянки воїнам АТО. Нагадаю, на минулій сесії депутати погодили подовження строку оренди цієї землі для підприємства. І того ж дня зчинився земельний скандал про начебто незаконність такого рішення.
Я очень уважительно отношусь к нашей телекомпании «Визит». Очень грамотные, профессиональные работают, красивые, тем более, умные люди работают. Но предвзято, односторонне высказывают информацию для наших горожан. Я это не допускаю. Поэтому наши горожане должны это знать. Вчера было заявлено, что тишком-мышком депутат Холод хотел для себе украсть землю у наших воинов АТО. Поэтому я хотел бы назвать это ложью, уважаемая телекомпания «Визит». Я думаю, вы это не покажете. Эта земля была, я хочу заявить откровенно и во всеуслышание, эта земля была с помощью политического шантажа у Холода выбита из-под ног. Шантажа. После того, как состоялась сессия, товарищ Роженко голосовал, все впереди меня сидящие члены секретариата голосовали за выделение этой земельной делянки, продление. Но после того, когда состоялась сессия, Было Холоду предъявлен ультиматум, политический шантаж, певную сумму денег, и либо какую-то землю, он мне не сказал, я думаю, Холод это скажет. Был шантаж Холода и сказал: если ты не выполнишь наши условия, мы тебе сделаем эту земельную делянку, будем у тебя отбирать.
Після цього спільного засідання комісій з питань ЖКГ та регламенту відбулись засідання ще двох комісій з питань промисловості, будівництва, транспорту та зв'язку та соціального захисту населення і охорони здоров'я. Найрезонанснішими були всі ті ж земельні питання, що стосуються виділення ділянок воїнам АТО. Тож наступна сесія міськради обіцяє бути не лише цікавою, а ще й повною викривальних заяв. Чекаємо і спостерігаємо уважно.
Сьогодні в мерії відбулася чергова зустріч представників найвпливовіших та найактивніших волонтерських рухів та організацій Кременчука. Обговорювали різні питання. Це і виділення коштів на лікування бійців, розподіл грошей на підтримку армії, а також організація достойної зустрічі наших героїв і проводжання їх містянами в останню путь. Деталі у сюжеті.
На зустрічі був присутній боєць, який зараз перебуває у Кременчуці на лікуванні. Він розповів про нагальні потреби своєї 30-ї аеромобільної бригади, у якій служить восьмеро кременчужан. Там необхідні тепловізори, біноклі, білизна та гігієнічні засоби. Представники влади та волонтери також дискутували, чи потрібно у місті в рамках військово-патріотичного виховання розміщувати білборди з портретами наших земляків, що воюють на Сході, адже це може їм нашкодити. Тема викликала безліч суперечок. На нараді повідомили про соціальний супровід та виділення коштів на оздоровлення і лікування бійців та їх сімей.
З обласного бюджету виділено 95 тисяч гривень для оздоровлення, санаторно-курортного лікування учасників АТО та членів їх сімей в місті Кременчуці.
Ця процедура буде стосуватися всіх демобілізованих. Також серед добрих звісток у місті поменшало лжеволонтерів.
Дякуючи нам з вами, дякуючи, безумовно, засобам масової інформації.
Підняли і тему організації поховань кременчуцьких героїв на належному рівні і достойної зустрічі їх кременчужанами.
Хочу сьогодні звернутися до лідерів профспілок на виробництвах, до лідерів громадських рухів і організацій з тим, щоб вони сприяли участі кременчужан у похованні воїнів АТО і щоб сприяли участі кременчужан у зустрічі тих наших хлопців, які на демобілізацію сьогодні прибувають, щоб ми достойно наших героїв зустрічали, витрачаючи себе там на виробництвах, на роботах, щоб ми не забували про святі речі, які є в нашому житті.
Також присутні розглянули офіційні звернення від наших військових частин з запитами необхідних речей для бійців і визначили порядок розподілу виділеного з міського бюджету мільйону гривень на підтримку і забезпечення армії.
Перемир'я на Донбасі нема, запевняє волонтерка Ірина Митрофанова. Вихідними вона повернулася до Кременчука з гуманітарного вояжу.
Де була з іншими відважними кременчужанами, чим допомагали та яка обстановка на Сході, Ірина повідала Кременчуцьким новинам.
Ірина розповідає, навідалися до кременчуцьких артилеристів. Воякам доправили все, що хлопці замовляли.
Мы их проведали, привезли им передачи из дому, а также привезли им то, что ребята заказывали, то, что им было самое необходимое. Были в 30-й бригаде у ремонтников, те, которые ремонтируют технику, были в 30-й бригаде медрота, тоже привезли им самое необходимое, посмотрели, как они живут, и выяснили их потребности.
На цей раз з кіборгом Яринкою на Буремному сході побували ще дві відважні кременчужанки – Ольга Очеретяна і Віка Артюшенко. Волонтерки, власне, на собі відчули, які зараз на Донбасі перемир'я і тиша.
Девочки как бы не робкого десятка, нормально, при обстрелах вели себя нормально. Они увидели и услышали, что такое перемирие и тишина. Мы назад выезжали под обстрелом, мы выезжали окольными путями для того, чтобы выехать. И тоже видео это я вылаживала в интернете.
Цікаво було спостерігати за запуском розвідувального безпілотника, ділиться з нами Яринка Кіборг. Усю ворожу техніку побачили на моніторі ноутбука.
Видели запуск нашего беспилотника для того, что он передал разведданные. Убедились в том, что перемирие соблюдается только украинской стороной, а со стороны террористов сгоняется техника. В частности, видели танки возле позиции стоят, и обстрелы продолжаются со 120-миллиметрового миномета, поэтому нет перемирия.
Вражені жінки масштабами розрухи на Донбасі. Життя є, а ось жити нема де, каже волонтерка.
Там нет фактически целых домов, там и деревьев целых нет. Там, но все равно есть жизнь. Вот смотришь, чуть-чуть травка пробивается, первые цветочки пробиваются, как бы жизнь есть, а жить-то негде там.
Нині вже готуються до наступної поїздки до зони бойових дій, збирають гумвантаж, чекають посилку від друзів із зарубіжжя та інших благодійників.
Практически все у нас собрано, ждем еще несколько посылок от наших волонтеров, неутомимых из-за границы, в частности, Италия передает, Тернополь очень хорошо помогает, Швейцария, и ждем из Канады посылку.
Користуючись нагодою, Кременчуцькі новини поцікавилися у Ірини Митрофанової, громадського діяча, відомої волонтерки, яка часто їздить до зони АТО, чи можливий, на її думку, реванш колишніх регіоналів.
В последнее время я смотрю, что они везде оживились, наверное, не только в нашем городе, и это очень грустно. Люди, которые себя зарекомендовали очень, скажем так, негативно и в свое время отправляли титушек на Майдан, сейчас они пытаются взять верх и как-то пролезть во власть и опять, наверное, творить свои делишки. Я не думаю, что это должно так быть.
Все-таки должны и в политику прийти новые лица. Нужно дать возможность молодежи, грамотной молодежи с образованием, идти в политику и строить ту Украину, которая она должна быть, свободной демократической страной. Сейчас время молодежи. Ну, ребята за это там и воюют, для того, чтобы изменения были здесь. Поэтому я думаю, что не регионалам надо идти во власть, а нашей молодежи. Она у нас хорошая и толковая.
До редакції Кременчуцьких новин телефоном звернувся волонтер Корнацький Сергій. Він повідомив, що бійці на передовій АТО потребують допомоги кременчужан. А саме воякам необхідні каністри. Пряма мова далі.
Хлопцям в АТО потрібні каністри і бочки 50-60 літрів для того, щоб дозаправляти БТР і БМП, як коли їдуть вони в дальній рейс, щоб дозаправщик з ними не їхав, а коли вони вертаються, щоб дозаправляти соляркою. Будь ласка, допоможіть, хто має таку можливість, бочками або каністрами. Звертатися за телефоном 096 18 17 355. Дякую.
Сьогодні у Кременчуці вітали з черговими перемогами вихованців клубу спортивних єдиноборств «Легіон». Єлизавета Каланіна стала фіналісткою етапу Кубку Європи з дзюдо серед чоловіків і жінок. А Роман Занько здобув свій перший титул на чемпіонаті України з дзюдо серед кадетів. Вітали наших земляків з перемогами виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник, почесний президент клубу «Легіонів» Володимир Матицин, спортивні функціонери та журналісти.
Чергові змагання і чергові перемоги, вкотре кременчуцькі легіонери доводять свою майстерність на татамі. У болгарській Софії відбувся перший цього року етап Кубку Європи з дзюдо серед чоловіків і жінок. Представницький турнір зібрав спортсменів з усіх континентів і фактично набув світового статусу. Кременчужанка Єлизавета Каланіна, вихованка клубу «Легіон», на одному диханні пройшла своїх суперниць у ваговій категорії більше 78 кілограмів аж до фінального двобою. Перемогла Ларису Черич із Боснії і Герцеговини, Джордану Гутієрес із Чилі. А ось у фіналі, який став українським, поступилася співвітчизниці, більш досвідченій Світлані Яремко. Єлизавета налаштована й надалі заробляти олімпійські очки та готується поборотися за олімпійську ліцензію.
Сейчас хочу отобраться на чемпионат Европы и мира по своему возрасту, по юниорам. До 21 года.
І на що настроєна?
На победу.
Впевнено виступив на чемпіонаті України з дзюдо серед кадетів і Роман Занько. Ці змагання – основний етап відбору на участь у чемпіонаті Європи Ю-18 та чемпіонаті світу Ю-18. Кременчужанин виконав норматив майстра спорту України. Серед юнаків у ваговій категорії до 50 кілограмів виграв всі 5 поєдинків, а у фіналі переміг киянина Олександра Криворота.
Прежде всего, это тренировки. Чем лучше ты тренируешься, тем легче на татами. И тренер помогает, то, что он подсказывает, говорит, что делать. Он очень помогает на татами, на ковре.
Звичайно, успіхи кременчуцьких дзюдоїстів – це праця всієї команди «Легіону», натхненником якої є почесний президент клубу спортивних єдиноборств Володимир Матицин.
Благодарить в который раз Владимира Митрофановича Потому что действительно есть очень много людей, которые просто говорят, а Владимир Митрофанович не словом, а делом и своими деньгами, и своим ресурсом поддерживает этот клуб уже очень много лет. И благодаря, естественно, ему есть такие результаты.
Мы ставили задачу, она остается непременной, как можно больше детей взять с улицы. Ведь, знаете, взрослые работают, заняты, им некогда. А находятся такие родители, которые это дело понимают, которые приводят, вот Роман, пожалуйста, в 6 лет, Марадян тоже пример, так, 6 лет.
Не, в таком же возрасте.
Да. То есть мы набираем в клуб именно детей с малых лет и ставим задачу. Вопрос, задачу можно ставить много. А мы говорим, вы представляете, вы маленькие и начинаете заниматься, чему-то научитесь, и вы посетите практически весь мир.
Виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник зазначив, що спортсмени можуть розраховувати на підтримку влади, у тому числі і фінансову. І вже найближчим часом буде розглянуте питання про виділення коштів на розвиток дзюдо у Кременчуці.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють нам на день завтрашній мінливу хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень 12-14 тепла. На сьогодні це вся інформація. Усі наші випуски ви можете переглянути в Ютубі. А завтра о 21:10 обов'язково зустрінемось в ефірі. Нехай щастить!